Хлопці, привіт! А ви що, ви вишиванку будете міряти?
Мама, я не мясо.
<laughs>
Мама, я не мясо.
Яку ням-нямку? Нема ням-нямки.
Мама, я не мясо.
<laughs> Добре, зараз буду з вами шукати ту ням-нямку.
Мама, я не мясо.
Добре.
Де ням-нямка?
<laughs> Ага, ага.
Зелене.
Так, будемо малювати, щось фарбувати. Ого, як гарно!
Угу.
І зелене.
Нічого собі красиво.
Зелене, добре.
Молодці.
Капе. І ще біле.
Капає?
Все біле, да.
Угу. Угу.
Фіолетове.
Угу.
Фіолетове, та.
Молодці. Молодці.
Мені золоте.
Молодці.
Жовте.
Угу.
О, жовте, да.
<laughs>
І ще.
І ще, давай, і ще.
Олежик любить фіолетові сови.
Да, дивись.
А Денис ж кольорові.
Кольорове.
Так. Молодці. Угу. Так, у нас новий атракціон. Називається Тік-Так. Чік. Давайте. Е, Денис, не, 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 не ламай. Давай. Тік. Так. Тік. <laughs> Так.
Та. Сі. Ха.
Тік.
Сі.
Ой-ой, синій. Ану. Тепер Денис жовтий.
Сі.
І...
Та.
Ну так.
А, дай мені золоте і синє. Синє, золоте.
Дякую. Скажи дякую.
Ось, синє.
Угу, давай.
Три, та, ти.
<laughs> Добре. Угу. Добре. Так, де сова, каже мені <laughs> фіолетова. Ось вона.
Олена хоче молити.
Ага. Угу.
Чоловік не хоче.
Угу.
Молодець.
Ножиці не хоче. Сову різати.
Молодець.
Молодець, Денис. Угу. Тік-так. Угу.
Народ, все, папа.
Хлопці, мама на роботу, папа.
Все, Деня, папа.
А ми їдемо до Іри.
Папа, папа.
Приїхала до тата на роботу. Так, дивимося, чи є дим. Нема. Мало. Йдемо, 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 йдемо. Не битися! Е, Олег, Олег, не битися! Та... Разом натискайте. Е, Олег! Блін! Ну вас бо... Олежик, но-но-но! Так, до нас приїхав цирк. Ідемо в цирк, хлопці. Заходимо наразі в садочок. Все. Прийшли в групу, бавимось. Папа. О, привіт, синочок. Що? Що ти кажеш? Зараз ми розберемося. Олежик, не, тільки не плач. Ідемо шукати. А де Денис? А де Денис? А закрито вже там. Ідемо. О, привіт. Привіт, Ден.
Олежику, ходи сюди.
А. І що робити з ним?
Хоче, зараз подумаємо, що робити з твоїм магазином. Давай, Денис, але сильно. Ого, як сильно. Нічого собі. Добре. Добре, все. Так, тьо- тьо- тьотя закрила магазин.
Все, давайте, тьоті, папа.
Ага.
Завтра зайдемо.
Угу.
Прийдете до мене завтра?
О, добре. Ага. Так, зажурились наші хлопці, засмутились, що магазин закрився, але нічого страшного. Ще відкриється. Що ви взяли?
Три, чотири, п'ять, шість, сім.
Яєчко? Угу. Угу.
Я
Угу.
Молодець, добре.
сім.
Скільки тобі ще треба взяти?
Сім.
Добре, все, молодці, по сім штук. Так, хлопці, у нас сьогодні день народження.
Будеш чемним?
Відпускаємо маму і будемо святкувати.
Папа. Папа, папа.
Па-па, па-па. Угу.
Не.
А поклич собі Павлівну.
Ага. Хлопці, а в кого день народження було?
Ілли.
Правильно. Фу, ви що дули, ви дули, що здули? Торт? Свічку на торті?
Сили. Сили.
Чотири, так, чотири роки. Добре, йдемо зараз.
Сонце.
Тобі, е, тобі подарили жовтий м'ячик, а Олегові
Червона.
червоний, так. Угу.
Деня, хто тобі це?
Марія.
Марія подарувала тобі, да?
Марія, а, гарна Марія. Зараз подивимося, що там. А ну. День народження тебе. Що там вам подаруночки?
Деня, руки мити, Денис.
А, руки, руки мити.
Руки давай спочатку помий.
Руки. Так, хлопчики, миємо руки, все як положено. Та двом вдвоє ні, хлопці. Так, наші подарунки розбираємо. Угу. Так, приїхав сміттєвоз. Піднімають ящик зі сміттям, бачиш? Бачиш, як весело? Як цікаво. Гарно. Що, ти відклеїв годинник? Давай шукати, куди його треба приклеїти. Так, бо Олежик тут уже поклеїв пів книжечки. Добре.
А, а ну шукаємо курча.
Шукаємо, шукаємо.
Она.
Ні, це індик.
Ні.
А де курча? О, знайшов курча.
Є, знайшов!
А ще другого треба шукати, ще одного.
Молодець. Ще одного, добре.
Ще одного.
Ой.
Шукаємо.
Пала.
Угу, добре.
Впала, да.
Ну, ну, ну. Е, не штовхатись тільки. Ну вас баню не штовхатись тут. На, на... Ай. Ні, де, ногами ні. Добре. Угу.
Вот, давай.
Добре, баб.
Ні.
Так, заходимо в ліфт. Перший, перший. Поїхали, хлопці. Все, чекаємо.
Пити.
Їдемо. Угу. Не би, не би. Я вам зараз поб'юсь. Добре.
А так.
Так, Іра дала завдання. Будемо зараз його вирішувати. А тепер в групу. Хлопці, сьогодні в якійсь групі випуск. От як гарно все. Бджілка, бачите, там бджілка є. Та, та не треба вам тих кульок. Ідемо. Бігом, бігом, бігом. Бо зараз бджілка вкусить. Ідемо, заходимо в групу. Їмо. Опа, хлопці. Так, тато забирає хлопців. Давайте. Парасольки, дощик. Зараз йдемо. Куди йдемо?
І пойду в магазин.
А що в магазині? А що ти хочеш купити?
Повісити.
Ну йдемо подивимось, що, що є. Пішли. На, на що ви тата розкрутили? Покажіть. Покажи, ти на, на пляшку, ти на закуску. <laughs> Коротше. Та? Хлопці, що йдемо? Йдемо зараз дьорнем, бахнем. Так, печенька і цукорочки. Висипав наш культурний. Не, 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 руки мити. Все, пішли ручки. Все, руки. Так, Денисик вже миє, а ми в черзі. Так, Олежик пригостив братика своїми цукерочками. Бере в нього печенька. Так ділимося. Денисик визбирує <laughs> зернятка. А Олежик має печенька. Все, поділились, хлопці. Все. Так, Денис буде складати картинки.
Яку? Оцю? Добре, давай цю.
Продовжує складати.
Ми вже це поскладали, да? Оце поскладали. Це...
Тепер яку картинку?
Ото.
Отаку, давай.
Давай, складай.
Які тобі треба палички? Ну подивись, які палички треба?
Вона це вода золоте потите.
Давай.
Добре, давай.
Це воде.
Червоний. Давай, бери, бери палички. Дві червоних, да, тобі потрібно?
Це боти поламати.
Добре, яке? Оранж, помаранчевий і...
Угу.
Слушай.
Молодець, все так. Далі давай.
Там.
Молодець, так.
Ой, я повинна воне.
Ага, спочатку червона, да. Ага, точно, вот так. Молодець.
Угу.
Вот.
Вот, да, вот так.
Молодець.
Так.
Це. Вона
Помаранчевий, да.
Це.
Помаранчевий.
І це червоне.
Добре.
Угу.
Трошки, трошки треба посунути донизечку, вот так. Чуть, трошечки, вот так, вот так.
Низ, донизу трошки, трошки донизу, отак.
Все, все, вот так.
Угу.
Все, вот так. Молодець.
Потім потити поламати.
А, блакитне покласти на оранжеве.
Ага. Добре. Молодець.
Вот так.
Поти.
Потім
Зелене.
Зелений.
зелене, потім яке коло?
Червоне.
Так.
Вот червоне.
Так.
Правильно. Далі.
П'ять, три, Вот баби. Два.
Потім блакитне, так.
Блакитне.
О, вийшов.
І. Ні, і ще, ще, ще один колір.
Вийшло, вийшло. Зараз він покладе, зараз він, він просто вийшло, каже.
Угу.
Ага.
Ще яке коло треба Деня покласти? А ну подивись.
Вот це.
Жовте, так.
Угу.
Молодець.
Молодець!
Молодець.
От фігурка вийшла, фігурка.
Да. А хто це? А хто тут намалював? Хто?
Хто помалював підвіконник?
Денис і Олег, да? А, зараз Олежик буде складати. Денис, зараз Олежик.
Добре. Ти, ти вибрав таку складну фігуру? Ого.
Давай, Олежик, ну-ка, давай. Ого, так. Які тобі палички потрібні?
Mm.
Давай м'ячики сюди покладемо. Поклади сюди м'яч.
Я буду тримати. Угу.
Ти потім почекай зараз Олежику, потім ти, добре?
Угу.
Чекай в черзі.
Угу.
Так, Олежик, які, які тобі палички потрібні?
Давай, Олеже. Починай.
Вибирай палички.
Так, м'яч.
Червоні.
Червона паличка потрібна тобі.
Чорний.
Добре. Яка ще тобі паличка потрібна? Дивись.
Воха.
Жовта, добре.
Угу. Денис, зараз Олежик.
Почекай, Денисика.
Потім ти складеш, потім складеш.
Він просто покладе картинку свою.
Мені зелене, жовте, помаранчеве, червоне.
Угу.
Добре, Денечка, потім давай, Олежик спочатку складає. Так, Олежик, як, яка паличка потрібна тобі ще?
І Олега.
Фіолетова, добре.
Отак.
Ага, отак.
Угу.
Ні, вилазить має броне.
<laughs>
Бачиш, пакета, вона броне червона.
Денис, не підказуй.
Ні, вона пакета червона.
Добре, хай, хай сам складає.
Вовка. Це має має сюди.
Добре.
Добре.
Чого де? А.
Фіолетовий, да? Сюди, молодець.
Угу.
Лебеді.
Зелена, так.
Угу.
Буквально, скільки вже десь півроку не хотіла це.
Лебеді сюди.
Угу.
Ні, зелене мабуне.
Далі. Олежик, далі.
Зараз він бач, дивиться по кольорам.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Він дивиться, що щось не то. Молодець.
О, добре.
Отак.
Поправив.
Угу.
Дай.
Добре. Та, та йому те, що хочеться.
І, і він має...
Інше зробити.
Дай.
Угу. Угу.
Супер.
Супер.
А ще й давай.
Жовтий.
Угу. Ні.
Жовтий. Ні, майбуни.
Навпаки.
Навпаки, навпаки, почекай, почекай, Олежику, переміна.
Навпаки. Навпаки.
Сюди покла...
Навпаки, Денис каже, підказує.
поклади жовтий, а тут сюди зелений, Олежику. Перем... Місцями поміняй, Олежик. Ну все, добре,
Ну,
Ні, воно
добре.
Денис,
було.
Все, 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 добре.
так коротше.
Молодець, Олег, молодець.
Молодець, все одно молодець.
Ні, воно було.
Денис, Денис, зроби, як має бути. Зроби, як має бути. Підкажи, брату.
Маня, зелене, віолетове, жовте.
Угу. Молодець.
Молодець.
Все, тепер супер.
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 А мені треба ото.
Все, давай. Давай.
Добре, давай цю вже добре, більше
Це ми вже зробили.
Це олево.
знімати не буду. Досить.
Все, добре.
І так відео довге вийшло.
Чекай.
Так, нам Іра логопед дала завдання, ми його будемо виконувати.
Олівчиком, да? Чешна.
Мені криша.
На лі...
Mm, шукаємо.
Книжка, де лежить книжка? На ліжку.
Угу. Я перший. О, мама. <laughs> Що? Відкривай.
Не сварю.
Да, що дай мені? <laughs> Нові книжечки з, з наліпками.
Оцей.
Хлопці довольні.
Ові.
Автотранспортер. А.
Авто.
А то класно.
Да, вот.
Ага.
Він, він, він возить машини, да, бачиш?
Ого, який великий. Еко...
Потім какай у тато.
Евакуатор. Так, що зараз Олежик придумає?
Оцей. О.
Ай.
Ні. Ще.
<laughs> Ой, ой, по головці.
Я не посилася.
Не, не получилося.
Ой. <laughs>
І не посилася.
Не получилося.
Ага.
О.
Ай, бо... Ой, боляче. Олежик, лізь з допомогою одної руки. Лізь з допомогою одної руки.
О. Ні.
Олежик, з допомогою одної руки лізь. У Олежика що? Полуниця.
Ні. Не просилася.
Щось хлопці комбінують. Давай. Ой. Е, Олег, не штовхай брата! Зараз. Так, двадцять п'яте червня, йдемо гуляти.
Яке червня, правда.
Ой, травня. Вже так того літа хочеш, уже червень, мені здається. Пішли, пішли до Маші. Угу, угу, угу. Поїхали! Їдемо. Ага, поїхали. Поїхали. Так, тут корова йшла, а тут ми йдемо. Угу.
Так, прийшли до курочок.
А.
Ага. Годуємо трошки кур. Правда, вишнями зеленими, ну, чим є. Хлопці, дядя Тарас привіз подарунки. Ідемо. Їдемо, точніше. Їдемо зустрічати. Ага. Та не так швидко. Та... Стоп, та стій. Стоп. Фух. Їдемо. Так, бігом, хлопці, бо подарунки розберусь. Хтось інший ще.
Добрий день. Вітаю малечу з днем народження.
О, кумасик прийшов. Ой-ой, а що дядя Тарас приніс? Ой-ой-ой.
Пригощайтеся, малеча.
Але по, по одній. Що там, що там? Ой-ой. А що треба сказати?
Я такою.
Олежик, що сказати?
Я, я, я.
<laughs> Добре.
Ой, які молодці.
О, молодці. Ой, бананчики. Добре.
Бананчики будете?
То бананчики вдома. Все.
Угу.
А, ще якісь іграшки, може?
Іграшки.
Ага, іграшки, то ми потім розберемо ті букви. А це що таке? А що це таке? Зелене? Це літачок. Ого! Літачок.
Один великий для двох, і по одному маленькому для кожного.
Ага. О, то ми будемо гуляти з літачками. Все. Хе-хе.
І тут ще багато журнальчиків, машинки, наклеїчки.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой, і там ще щось. Цукерочки.
Угу.
Супер.
Угу.
Супер, супер.
Буде класти тобі, дивись, який літак. Хочеш запустити?
А ну спробуй. Та вже зап... Ден, давай. Ти вмієш. Ого, як молодець. Далеко. <laughs> Ну, ну таке в нас
Кладемо ще твій. Давай складу твій. Класти.
вітання від кумів. А ну.
Вверх тільки старайся вверх кинути, вверх. А ну вверх.
А ти, певно, крила не тим боком заклав.
Та де та ти?
Донизу, бачиш, тебе треба, може, може й доверху. Короче, зараз розберемо. А ну кидай.
А ну давай.
Кидай, Олег.
Дуже
Але літачки літачками, але хлопчаки вибрали книги. От так.
Вона.
Сила жаги до знань. <laughs> Угу. Ні, бо там наклейки не думають. <laughs> Денисик, а хто це подарував?
Тарас.
Тарас, добре.
Чого не треба? Тарас.
Тарас, добре. Так, а що там? А, якась... Якісь приколи такі цікаві. Зараз розберемося. О, букви, цифри, ну, що хочеш. <laughs> Будемо зараз бавитися. Що це за гра?
Я сам так.
Лото, та?
А, лото, чи лото, щось таке.
А, це лото. <laughs>
Я сам.
Лости.
Е, Олежик, е, дивіться, я дістаю фігура, слоник. В кого слоник? Дениса.
Все.
То ти, то ти кажеш тако, чик, і я тобі даю.
Ні, диня не треба.
Не треба.
Саху.
У тебе є диск, значить, Денис, ти натискаєш. Один раз і кладеш.
Один, о, одне.
О, Олег?
Так.
А, та не так, то по заказу не робиться.
Ну, я не можу так.
Добре.
Олежику, так.
Так, мама. Хлопці, а ми їдемо на стадіон. Будемо бавитись в футбол. Папа. Так, прийшли на поле. Тут що не футбол був. Літачки, всякі штуки. Так, ідемо. Денис, давай ще раз. Ого. Я ще взяв м'яч. Давай, Олег. Поки Денис з літачком. Бий, бий, веди, веди, давай. Веди, веди, веди. Веди. <laughs> Бий, бий. Класно. Добре. Денис, тепер Денис веде. Давай. На хід, на хід, давай. Давай. <laughs> Молодець. І так далі. Так, в другу сторону. В другу сторону. Фух.
Мотаче.
Туди ні. Давай, бий! <laughs> Ага. Добре, молодець. Олег, давай ще раз. Ого. Добре. Ти хочеш стрибати? Олег, давай, стрибай. Давай, я тебе, я тебе підстрахую, давай, зі мною. Давай. І. Оп, молодець. І. Оп, молодець. Ага. Кидай літачок. Кидай. Ого. Молодець. Угу. Ой, радість. Угу. Та потужний фен у мами. Дуже потужний фен. Добре. Хто не слухає маму? Олег, зараз буду. Ой-ой-ой. Що тобі дати? Телефон? Зараз даю. Даю, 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 даю. Привіт. Так, хлопці. Беремо маму і їдемо до логопеда. Так, мама пішла на роботу, а ми далі їдемо. Так, о, завітаємо до тата на роботу. Так, хлопці. Їдемо, їдемо, їдемо. Біжимо, біжимо до Іри. Швидше, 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 швидше. Бійка за, хто на... за кнопку. <laughs> Бійка за кнопку. Стоп. Чекаємо, ліфт їде. Та не помагайте тому ліфту. А тепер йдемо в садочок. Олежик, а що там?
Він шукає м'ячика свого.
Ага. М'ячики. Добре. Якісь документи знайшли, які ми шукали місяць, не могли знайти. Добре, що ви м'ячики загубили. Та давай, а, а, тут наші всякі паспорта і все решта.
Денисику, то татові.
Розкрутили маму на яєчка.
Хлопці. Так, чистимо яєчко. Смітник. Е, Денис, ти ціле яєчко з'їв? Чого? Ну ти даєш, козачок. Ой, Олег, а то що, останнє яєчко вже? І ти ціле яєчко? Ну, ти не смакуєте. Добре. Хлопчики, йдемте в садочок, але падає дощ. <laughs> Пішли. Займаємось логопеда.
Мию м'ясо. А Т Миє.
Миєш.
Миє.
Бак. Супер.
Що, Олежик? Угу.
Є, задули! Ура!